Вітаю всіх. Сьогодні ми розглянемо одне з найгостріших питань нашого часу. Пенсійні виплати — це тема, яка стосується кожного, незалежно від віку. На сьогодні в Україні пенсії часто не відповідають життєвим потребам людей. Багато літніх людей стикаються з труднощами, намагаючись зводити кінці з кінцями, оплачуючи рахунки та купуючи необхідні ліки. Однак в останні роки з'являються нові ініціативи та програми, які обіцяють покращити ситуацію. Ми обговоримо, як кроки вживаються урядом і що можна зробити, щоб підвищити рівень життя пенсіонерів. Важливо пам'ятати, що кожен з нас може зробити свій внесок у покращення життя пенсіонерів і старшого покоління. Підтримайте мене, я буду робити відеоролики. Я перепрошую за українську, бо я вчу її тільки, добре намагаюсь вчити. Підтримайте лайком, будь ласка, підпишитесь на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, присвячені важливим соціальним подіям і темам. Давайте, будь ласка, будемо щирі і відверто казати, що пенсіонери в нашій країні дуже погано себе почувають. Нема грошей оплачувати рахунки. А от зараз є проблема така, да? ВПО, переселенці, пенсіонери, вони вимушені були поїхати, но зараз їм все чаще і часто і часто приходять арешти на рахунки на їхні. За квартплату, за комунальні потреби, за усе, за це. Люди вже не проживають по 2, по 3 роки. От з Донецька, знаєте, є приклад, з Донецької області приїхала сім'я, арештували рахунки, вже 3 роки вони там не проживають. Електроенергія не користуються, там світло відрізане, а рахунки по 20, по 17 тисяч приходять, ви представте. Арештували, виконавча служба арештовують рахунки. Люди не живуть, а їм арешти викладають. Нема у людей, і так вони ну, бідно живуть. Ні на їжу не вистачає, взагалі ні на що не вистачає. А арешти все приходять і приходять. ВПО людям приходять, раз забирають, пенсії приходять, раз забираються. А люди там і не проживали вже по 3 роки. У усіх містах Донецької області агітують, що покидали свої домівки через російську агресію. Люди уїжджають, ну а як їм фізично не можуть, є от інваліди, да, в них арешти на рахунки, як їм щось вирішувати, якщо там потрібно бути фізично? Вони ж не будуть за 3000 кілометрів їхати обратно щось робити. Поддержите, будь ласка, лайком і підпискою. Перешліть це відео своїм друзям і найближчим. Я кажу, що давайте, хто працює в исполнительных службах, ви спочатку розбирайтесь, як люди, чому на них приходить от це все, да, до вас. Я знаю, що це ваша робота, що это, ну, обдирать пенсіонерів, інвалідів, коли вони за 1000 кілометрів від дому, це не є нормальним. Або ви хочете казну в Україні поповнити, да? Ну, за рахунок кого? Інвалідів. Я можу, якщо щось, я можу навіть приклад, я можу підтвердити свої слова. Розумієте? Так що исполнительна служба, давайте немного, будь ласка, візьміть себе у руки. А усім пенсіонерам, у яких заарештували рахунки, я вам підскажу, звертайтесь, от є така волонтерська організація «Право на захист». Вони предоставляють безкоштовну юридичну допомогу. Звертайтесь до них і дзвоніть в інтернеті, шукайте. Якщо ви не можете, попросіть, будь ласка, хто поряд є, ну, молодіж якусь, і вам допоможуть. Так що і подавайте заяви, подавайте до суду до них, тому що у вас обдирають, обдиралова. Все, мені вас шкода. Хто з цим столкнувся, звертайтеся до безкоштовних організацій, до безкоштовних адвокатів і юристів. Все, усім дякую. Підписуйтесь, з вами був Анатолій. Вчу українську і вам раджу. І ще таке, якщо до молоді таке, ну не съешь ты ті сухарики, ну не випій ти ту баночку кофе, чашечку. Підтримай нашу армію. Від них залежить усе, повністю усе. Хлопці там сидять без нічого. Ви розумієте? Підтримайте. На обмундирування, на автівки, на все. 5-10 гривень, та що для вас? Ви знаєте, скільки нас, українців? Ми одні люди, ми разом, ми браття та сестри. Дайте змогу їм воювати. Ну, щоб дати їм змогу воювати, давайте ми їх підтримаємо. Ведь вони за нас там стоять на смерть. Розумієте? До смерті стоять. До кінця. Давайте підтримаємо, люди. До побачення.